Павло Глизовий не Байку читає Каріна ДЕРІЄНКО Вовку здрів кобилу в полі, Облизався ласо. Оця видно не стараща, мабуть, добре м'ясо. І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, він гукнув: Егей, красунько, скільки тобі років, закрутилася кобила горда та велична. На хвості, говорить, мене довідка матрична. Вовк поглянув, здивувався. Хитра ти на вдачу. На хвості ніякої я довідки не бачу. А кобила. Як не бачиш, що це із тобою? Ми допитливі свої очі, чистою росою. То ще ближче до кобили підійшов дивиться. Я не бачу, скільки років брешеш, як вовчиться. Бачу, у тебе, вовче, дуже зіпсувався. Роздивитись за два метри в метр узявся. Ой, така ти інтересна, вилита артистка. Там бумагу прикріпила, сама паспортистка. Вовк ще ближче до кобили, продира очиська. Та ковами, як брязний по зубах вовчиська. Оглушений, контужений, страшенним ударом. Вовк пролежав цілий тиждень у кущах над яром і тепер вовчата кучать. Дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої стеці звертаються з цим питанням тільки дурнуваті. Thank you.